Школа журналістики при обласній організації Національної спілки журналістів України презентувала свій перший творчий доробок – телефільм про прикарпатських героїв Небесної Сотні. Це п'ять нарисів про Романа Гурика, Сергія Дідича, Ігоря Дмитріва, Михайла Костишина та Володимира Павлюка, які загинули на Майдані у Києві. Про них у фільмі розповідають рідні, друзі, вчителі, односельці. Ці спогади доповнені кадрами хроніки цьогорічних лютневих подій.
Поки маститі тележурналісти, режисери та продюсери у пошуках істини і ще працюють над творчими версіями, молоді та перспективні свою справу зробили. Хоч не без допомоги старших, але у вільному польоті журналістської фантазії. Але тут немає що і фантазувати. Це гірка правда життя, про яку мають пам'ятати всі. Молоді хлопці та дівчата зі школи журналістики прагнули зробити так, як могли, і як підказало їм серце. Можливо, із фахової тележурналістики не все так досконало, але головне, що пам'ять закарбовано, героїв увіковічнено їхніми ровесниками та нащадками.
Ми старалися взагалі-то так побудувати роботу, щоб ми, керівники, керівництво школи, викладачі, не давити на наших слухачів школи. Хотіли, щоб вони їх, власне, створювали від, як кажуть, від А до Я. Тобто вони починали з того, що збирали інформацію про воїн, прикарпатських воїнів Небесної Сотні. Вони шукали координати родичів, рідних, близьких, знайомих, друзів. Вони домовлялися самі. Ну, безперечно, ми їм десь сприяли в поїздці з транспортом. Без нас, без мене, без Наталії Дмитрівни, керівника нашої школи, жодний виїзд, звичайно, не обійшовся, але тим не менше школярі старалися працювати самі.
При підготовці телефільму не витрачено жодної гривні. Люди на волонтерських засадах допомагали з поїздками в Коломию, Калуш, Городенку чи на Рожнятівщину. Як кажуть, все робилося за велінням серця. Це данина шани героям України. На цьому вечорі спогадів про майданівців, окрім телефільму про них, презентовано ще один творчий доробок обласної журналістської організації – хор «Медіанота».
Хор – це настільки красиво, це настільки повернуло, додало наснаги в нашій такій нелегкій роботі. І ходити на хор дуже хочеться, і співати дуже хочеться. Отак, ну, щодо, я би не сказала, що не професійне. У нас, виявляється, журналісти не тільки є професіоналами своєї справи, але також вміють добре співати. І загалом в хорі підібрані дуже гарні голоси, дуже гарні солісти, дуже гарні тенори, сопрано. Ну, загалом, мені здається, от коли я вперше прийшла на першу репетицію, вже співали. Мені здалося, що співає там хор «Вірьовки».